Садок вишневий коло хати, Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчатка, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Ой, гляну я подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний, хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив, хоч мало молившися Богу, там би я... Та й шкода гадки, не буде нічого. Я ж його у неволі жити без надії. Навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний, хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Не вчіть мене, люди добрі, а то одурію.
Ой, маю, маю я оченята, ой, маю, маю я оченята, нікого матінку та оглядати, нікого серденько та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого матінку та обнімати, нікого серденько та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким матінку потанцювати, та ні з ким серденько потанцювати.
Тарас Григорович Шевченко. Вірш «І мертвим, і живим, і ненародженим». тисяча вісімсот сорок п'ятого року. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, І день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий.
На всю країну полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра. І ви перетеся на чужині шукати доброго добра? Братерства братнього найшли, несли, несли чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого, кричите.
Хіба самому написать? Таке послання до себе, і все дочиста розказати все, що треба, та й не треба. Та не діждешся його, того писання святого. Святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого. Бо вже, здавалося б, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, й обійдусь, я, я ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, та не діждусь. Мені було аж серце мліло. Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. Отак-то я тепер терплю, та смерть зі степу виглядаю. А за що, їй Богу не знаю, та все-таки її люблю.
Лічу в неволі дні і ночі. Тарас Шевченко.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то важко ці дні минають, і літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережати змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині. Бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи. Ніде на світі нема слов далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе, великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі. А сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. От для чого жить на світі мушу. Волочить неволі кайдани. Може, я ще подивлюся на мою Україну. Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з лугами темними, бо немає в мене роду.
Тарас Григорович Шевченко. Не для людей тієї слави. Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю, за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому, з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додомоньку легенькі діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій, тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває. Мати скаже: бодай ці діти не родились, а дівчина подумає: я їх полюбила.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає.
А мати хоче научати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата
та соловейко не затих.
Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.